Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Освоюю новий інструмент, акумуляторний тример, тример, називається TechAs. Придбала в Конотопі, проспект Червоної Калини, два. Планета Інструмент магазин називається. Професіонали, чоловіки дуже е, уважні і дуже добре розповідають, допомогли все це настроїти мені. Ну, тепер же ж я її освоюю, вчуся повільно водити, щоб вона добре там косила. Е, а це ще та собі задачка. Е, можливо, вам щось потрібно буде, звертайтеся, вам допоможуть, як і мені. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!